Держимо Росії і я по Шановні колеги, сьогодні в центрі столиці відбулася кривава розправа над одним із важливих свідків у справі державної зради експрезидента Януковича. Для нас абсолютно очевидно, що діяв замовний професійний кілер, який знищував екс Депутата Державної думи Росії, який також давав свідчення у справі на крочих. Короткі інформації. На місці події вилучено близько 20 гільц, вилучений пістолет кілера ТТ, був задіяний також пістолет охоронця стичка. В охоронця було зроблено постріл. Потрапило в область серця, проте він живий при пам'яті і співпрацює лістом. В кіліва два поранення в область грудини і голови, сквізний постріл в голову, унеможливлює зараз слідчу роботу з ним. Ківер на гральній смерті, штучно підтримується серцевий ритм, він неконтактний в даний момент. Загиблий пароньков е, отримав одну полю в шию, дві в область обличчя, одну в живіт, скінчався на місці. Е, Кілеро підвозила машина демо, зараз вислідковуємо її пересування по доступним для нас засобам, е, що фіксують рух машину. Е, стосовно версії, на цей момент ми маємо дві версії. Для того, щоб їх пояснити, треба, іншу, щоб на них обмалювати, треба пояснити, хто був такий депутат Воронінков. Депутат Вороненков працював у Федеральній службі протидії наркотикам та контрабанді Російської Федерації. У нього було звання, спеціальне звання полковник. Він був дуже відомий за. Гучною справою три кіти, російської трикіта, яку розслідував його підрозділ. Сам він був начальником під, підрозділу по впровадженню організованої злочинного поля. В ході своєї діяльності вони виявили, що контрабанда меблів, які йшли в магазин три кита», є лише частиною величезної контрабанди Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За наслідком цього розслідування було звільнено декілька десятків генералів ФСБ і, зокрема, людина, яка пізніше обіймала посаду Служби безпеки роснафти, котрої керуєся особа достатньо сильно наближена до президента Російської Федерації. Тому на цей момент попередніми версіями є як версія. Вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Думаю, що обидві ці версії будуть відпрацьовані в ході слідства, яке моїм рішенням передано із рук Національної поліції до прокуратури міста Києва. Очолює слідство заступник прокурора міста Києва. Генерал Павло Короненко, в якого є понад 20 років досвіду карного грошу. Вже його одним з найготов... найпрофесійніших скарів, оперативників України, тому впевнений, що слідство буде проведено фахово і об'єктивно. Сповідомлення повідомленням мене все. Якщо дозволите, зараз ще передаю слово пану Ілію Пануриву, а потім запитання до нас Добрый день. К сожалению, Денис погибший шел навстречу со мной. Я был в это время в премьер-паласе, Произошло это в 11.25 это убийство. Я в это время подъезжал к премьер Паласу, застал уже его лежащим. На мостовой буквально через несколько минут. Денис был... С моей точки зрения, очень ценным приобретением для Украины, он действительно очень много знал. Он много знал о том, что является наиболее уязвимым элементом для всей путинской власти. Именно их финансовые потоки, которые шли. Вот это дело часов. Это было одно из самых резонансных дел начала 2000-х годов. Я бы сказал, первый громкий скандал с правоохранительными органами. Много генералов потеряли свои позиции, было после этого сменено полностью руководство таможенной службы. И, конечно, на этом Денис приобрел очень много врагов. Эти враги уже устраивали покушение на него, когда он был в России. В него тоже стреляли, тогда его вытащили во Франции, он лечился в госпитале НАТО во Франции, и потом какое-то время у него был тихий период его жизни, он смог избраться в Государственную Думу, и там, поскольку опять начал, соответственно, говорить, его начали опять доставать, трижды была попытка снять с него депутатскую неприкосновенность, и, собственно, это и предопределило то, что он в итоге решил переехать в Украину, там были грубые классификации на его выборах, которые вот были последние в 2016 году, не дали ему переизбраться, хотя, скорее всего, он победил на, на своих выборах. И он вместе с женой, Марией Ивановцаковой, переехали сюда, в Украину. Здесь он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Хотел сделать такой негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которое есть российскими правоохранителями. Ну, ему вот, не дали это сделать, поэтому, собственно, моя основная версия, конечно, что те, кто за этим стоит, это те самые люди, Олег э, Феоктистов, э, бывший и действующий генерал. Я в добавление хочу сказать, что э, в России, в ФСБ есть несколько генералов, у которых есть право Прямого звонка президенту Российской Федерации Путину. Вот феоптистов это один из этих генералов. То есть это человек, который может докладывать президенту через голову даже председателя ФСБ, потому что он возглавлял шестую э, службу управления собственной безопасности ФСБ, то есть он отвечал за расследование над сотрудниками э, э, ФСБ. И потом возглавлял вот эту службу безопасности Роснефти. Ну, я очень надеюсь, то, что профессионализм... Українських правоохрані дозволять нам це діло розкрити. Анастасія Станкогромадська, три коротких. Чи була державна охорона Вороненкова, і чи охоронець, який поранений, є працівником СБУ чи УДО? Друге питання коротко: чи Вороненков дав свідчення саме щодо листа, який був в Держдумі РФ, Янукович, нібито, ну який Янукович писав? До Путіна а, і чи це і складало головні свідчення в його? цій справі? Перше, загиблий пан Воронков дійсно знаходився під охороною однієї із спецслужб України. Е е людина, яка була поранена сьогодні і яка змогла нанести е е е постили у відповідь кілеру, е є діючим працівником однієї спецслужб України. Е е душі. Друге, пан Воронков дійсно давав покази. Як ви розумієте, я не маю права. Їх повністю розкривати, можу сказати лише одне. Ці покази дійсно підтверджували роль е, Януковича як прикриття російської агресії е, на території України. Е, як би це зараз не виглядало е, цинічно, тим не менше, мушу сказати, що навіть цей постріл доводить ми слідство. Йшли по правильному шляху. Ми вдарили в саме серце страхів Кремля і його прислужників. Е і Хочу передати зараз тим, хто замовляв це вбивство. Свідчення пана Ороденко згідно чинного українського законодавства будуть залучені до судового слідства, яке розвернеться ближчим чином на, е українському суду. Навіть його вбивство не зупинить його показів. Щойно, коли я розмовляв з його дружиною, зрозуміло, що вона знаходиться в важкому психологічному стані, питає, навіщо далі жити, я їй повів. Люди живі до тих пір, поки про них пам'ятають, і їхню справу підтримують. Я пообіцяв або надихнув, запевнив Марію, в тому що і вона, і їхні діти. Доживуть до того часу, поки справедливість і щодо Януковича, і щодо замовників буде встановлена. Новини. Скажіть, будь ласка, чи розглядається така як, як версія його діяльність майсана Діроменко, то, що його звинувачили фактично в махінаціях на території Росії, економічна складова, пов'язана з нерухомістю, так, яку він, начебто, там, незаконними шляхами привласнював, і він фактично є ворогом Росії, і під політичним контекстом зробили це вбивство економічний конкурент. Так, е, да, мені відомо про те, що коли воєнкова не допустили до Держдуми, проти нього було висунуто обвинувачення у спробі привласнення нерухомості. І з попередніх даних, яких я знаю з відкритого доступу, звичайно, маю доступу до справи, е, відомо, що ця нерухомість не переходила. З власності власність. І мені видається, що ця справа була лише спробою помсти е, тих високопосадовців правоохоронних органів Росії, які завдяки його діяльності були відстроені від взаємодії. Простіше, по кажучи, нам здається, що це була сфабрикована справа, щоб е, розправитися із е, людиною, яка замахнулася на систему всевладдя ФСБ в Росії. Е, тому я не думаю, що сюди міг приїхати власний будинку і їх читати. Приміщення, яке так і нікуди не переходило у власність. Ба більше, я зразу застерігаю вас, що будуть кидання різних е, інформацій, аби відвести е, слідство і суспільну думку від оголошених нами Розів. Я не сумніваюся, що буде використано е, ймовірні візитки Яроша, які знайдуть на місці тоді. Будуть розказані про те, яким страшним економічним злочинцем був покійний, яким він був шпіоном НАТО і, і навіть ФСБ. Буде задіяний весь арсенал брехні, щоб відвести нас від очевидного висновку. Сьогодні в центрі Києва відбулася розправа над політичним опонентом Кремля, який давав покази проти Кремля і проти Януковича, як їхнього прислужника. Скажіть, будь ласка, СБУ його захищала, він же був важливий свідок. Це провал спецслужб чи як? Ні, СБУ в даній випадку прибуло на місці події, лише тому, що в ВПУ немає броньованої машини, щоб вивезти е, свідка Понвайова та дружину загиблого з прем'єр-просу. Я особисто викликав генерала ГЦК, аби він задіяв свій броньований автомобіль, свій спецпідрозділ, аби лише для того, щоб доставити... Пана Пономарьова і дружину пана Вороненкова сюди надобно Петру. Тобто СБУ не ведеться. Ви не вважаєте, що кабан. Мається на увазі, що ви не, не змогли спасти так. пана Вороненкова. Я знаю, що в Україні є така кабата. Ми постійно шукаємо, як би себе принизити. І в даному випадку я вважаю, що працівник охорони діє абсолютно професійний. Подивіться на результат. Один охоронець сумів. Нанести суттєві враження кіну в ситуації, коли він не сподівався це. Проте, безумовно, ця спецслужба, яка охороняла пана Вородінкову, проведе службове розслідування і встановить, чи було зроблено все достатньо. Я не можу оцінити до кінця, чи могла охорона бути діяти інаша. Це має зробити професійне службове розслідування. Але, будь ласка, не починайте. Теми про те, що Україна в чомусь винна, просто з самого початку. Не задавайте доскональності. Це так само, як е, сьогоднішня ранішня подія. Виявляється, солдат підпалив в харківський полігон недополку. Доповідаю, е, Харківський полігон обладнаний таким чином, що навіть не те, що недополок, а смолоскіт не може підпалити ці склади. Тому просто ну, не треба грати на руку Кремлю навіть без його замовлення. Ты покинул эту маленькую вороту здесь и пошутить с Радой. Это для власного мазохистского наслаждения. Тут так само. Подумайте, это все-таки про эту охрану. Он выполнил свою службу в оборудовании, как и мне, до конца. Или мне это краще? Может быть. Юрий Витальевич, что будет после охраны для ИНЧа? Можно я здесь тоже два слова скажу? Потому что мы с Денисом много раз обсуждали вопрос охраны и, как вы понимаете, для меня это тоже вопрос был всегда крайне актуальным, я уже год живу в Украине, и я как раз отказался, мне тоже предлагали государственную охрану, но Денис согласился, но мы долго колебались, то есть нужна охрана в принципе или нет. Мы считали, что тот запас публичности, который есть в этом деле, это будет достаточной защитой. Но как мы вот сейчас, к сожалению, убедились, что это только привело к увеличению профессионализма того человека, который прислали для устранения. И мы видим, что те люди, которых Кремль действительно хочет убрать, э он может это сделать и напротив Кремля, и в Лондоне, и в Вашингтоне. И, э к сожалению, это правда. Поэтому мы здесь благодарны всему, что делала Украина в этом плане в качестве э защиты. И упрекнуть здесь э украинских правоохранителей абсолютно очень. Ну и еще можно было, важное Допитує дружину потерпілого після прес-конференції і пана Понмрева, і е, сьогодні фактично вже прийнято рішення про охорону і пане Марьева, і, і, і Марію Максакову, Максакову е, силами спецпідрозділу СБУ. Звичайно, ці сили будуть збільшені е, від того, що було. помилкою, можливо, з попереднього ситуації була лише одна. Публічність у справі Лукович була достатньою, публічність у справі російських подій або обставин не була офіційно зафіксована ні в протоколах, ні в засобах масової інформації. Можливо, саме це було прорахунком наших свідків. Вітаю, читання за такі області. Колеги, у нас брифінг по темі. По темі Скажіть, будь ласка, чи вдалося ідентифікувати кілера, чи відомо його ім'я, громадянського національного секретаря? Так, його дуже зараз проходить перевірку, його документи проходять перевірку. Слідство безумовно встановить є. Документи були Документи були при ньому. За документами так. Зараз ми перевіряємо, чи ці документи були справжніми. Взагалі-то я рідко зустрічав тілера, який з собою брав службове посвідчення. Це і взяв. А що за службове посвідчення? Тому я й кажу про імовірність нової візитки Яроша, яка була виявлена на місці. Я не спішу. Всі, поки ми не проведемо остаточну перевірку цієї людини, він громадянин України. Як тільки ми дізнаємося остаточно, хто він є, безумовно це буде повідомлена громадськість. До того часу будь-які папірці, які були в нього в кишені, я вважаю лише е підстави для перейомки. Не більше того. Мене запитання до пана Іллі. Скажіть, будь ласка, сьогодні Кремль піско в такому дусі, що це не наша справа, це не наше діло дослівно стосовно вбивства. Якщо порівняти відсутність коментарів по колишньому громадянину Росії і, наприклад, по Бузині, коли Кремль там в прямому ефірі прямо коментував Путін, зокрема, на вашу думку про що це свідчить, коли власне депутат Держдуми і про нього в Кремлі не мають що сказати? Да нет, ну, а у нас, как говорят, на варе и шапка горит. Вот мне кажется, поэтому очевидно Кремль, который до этого предпочитал это дело не замечать, а тут вот, значит, соответственно, первый, кто высказался а, по поводу этого, что это не мы, это не мы. Ну, мне кажется, это только показывает а, действительно а, положение дел. А, я могу сказать, что недалее, как а, там вчера мы с Денисом обсуждали а, то, что Россия направляет запрос в на Интерпол и готовили там бумагу, соответственно, в Интерпол, чтобы показать политический характер этого дела, там составляли, соответственно, все аргументы, конечно, никаких сомнений в этом нет. И более того, я писал еще в январе, когда стало вот известно про эту историю с переездом Вороненкова и Максакова, они же реально в Киеве находятся где-то с ноября месяца, в декабре Денис уже получил гражданство по факту того, что у него родные, родные проживали на территории Украины. И в январе был большой скандал. Я, соответственно, писал о том, что насколько это ценный человек. И что те люди, которые как раз раздувают этот скандал и говорят, что, вот, дескать, он жулик там, и так далее, и такие люди были и в российской оппозиции, и вот связки вот, как раз с теми самыми людьми из ФСБ, вот именно эта группа вокруг феоктистов, она прослеживается просто очевидно. Они да, находятся в том же самом там, информационном э, э, круге влияния. Поэтому понятно было, что Москва хотела э, Дениса сначала дискредитировать. По-видимому, они хотели воздействовать на круги в Украине, в частности, о том, чтобы вы здесь говорили про то, что он жулик, что мелкий человек, да, то есть вот просто беглец, который якобы от правосудия скрывался, когда поняли, что обмануть не удается, и когда поняли, чем он, собственно, занимается, вот он занимался именно созданием этого центра расследований, то вот предъявили к такому последнему аргументу. Буде ще питання? Так, чи по якій статті кваліфіковано? Чи це 115 чи інше? Стаття 115, частина 2. Е слідство веде е столична прокуратура. Чому? Пані, ще можна питання коротко. Одна в інтерв'ю Горденко казав, що в березні віддасть свідчення, що він не хоче говорити про що він давай свідчення прокуратурі, але що він віддасть сюди, і що це буде відомо. Що за свідчення він мав набувати? Насправді саме сьогодні він мав давати свідчення у військовому прокурорі. І вони переписувалися смс-ками буквально за німа. Ні. ні. Пан Кравчин. Пану Кравченко сьогодні він мав давати покази, вони переписувалися смс-ками про те, що він запізнюється. Справа в тому, що покійний призначив зустріч пану Пономайову, з якої мав вирушати на зустріч на допит військовому прокурору Кравченко. Слідство, безумовно, зараз дізнається весь графік просування гродотока. Хто давно веде кримінальну хроніку, розуміє, що кілер знав, де є очка. тому ключовим є попередня зустріч до класу і переціляє. Тобто весь сьогоднішній графік задепрає. Із ну, таких подробиць, можливо, можу сказати лише, що дружина лише чудово не пішла з ним. Да, с высоким вероятностью они ожидали, что будут оба. Потому что мы всегда э, встречались вдвоем с э, Денисом и Машей, Поэтому, скорее всего, предполагалось, что они будут оба. Все коллеги, дякую